Друзі, виїхав на розвідку. Зацепив сигнал. Зараз вам покажу, що там. Надіюсь на класну знахідку, але, мабуть, це не те, що я думаю. Ось дивіться, розкопав, і це кришка видніється. Але треба ще розкопати. Ось кришка видніється. Спробую розкопати. Можливо, клад, <laughs> а можливо й ні. Включусь, як розкопаю. Ні, друзі, це звичайна кришка від чогось в гарних емалях. Ось я її коцнув трохи лопатою. Ось така кришка. Під нею нічого не було. Звичайна кришка, але на досить нормальному заглибленні. Залишаємо і йдемо далі. До речі, друзі, зацініть, як я зробив свого квеста. Ось тут, дивіться, у мене поменшала штанга сантиметрів на 10 через те, що зламалась. На останньому, як кажуть, на останній поділці тримається. Трішки тут в мене відламалося, мабуть, від нагрузки серцевинка. Замінив, все зробив, все працює. І замінив свого підлокотника. На 3D принтері зробив, кому потрібно підлокотники, звертайтесь, допоможу. І так, подивіться, який став красень. Все працює. Рідний підлокотник став мені дуже невдобний через те, що він завузький. Через те, що зменшилась штанга, довелось його прибрати. А цей набагато ширший та зручніший. Ну, це прототип Deus XP. Тому тепер у мене Quest XP. <laughs> Так що, кому сподобалося, ставте лайки. Просто за те, що я його відремонтував та повернув до строю. Хочу показати, як квест бачить маленьку фібулу і чому безпосередньо потрібно копати всі сигнали. Дивіться, зараз я вам покажу цю маленьку фібулку, яку я викопав. Викопав, тому що сигнал, чесно кажучи, був трохи цвітним. Поки лежав в землі, десь біля 60 било. Але так, не впевнено. Тому я його копнув, VDI був поганим. Я б його не копав би, але зацепив квест. Дивимось. Так, щоб вам її показати. Ну, ось дивіться, ця манюнька.
І це видно, що це металопластика. Така гарна в патині фібула. Навіть цілесенька, але малесенька. Тому я її ось положу. І зараз дивіться, як Quest її ловить. Ну, це просто. Бачить, але в землі він її бачив набагато гірше. В землі бачив набагато гірше, тому зараз я її так трішечки прикопаю. Положимо, як кажуть, на місце. І тепер приберу лопату. Те, що я й казав. Бачите, VDI бігає, сигнал такий спірний. І більш, мабуть, ось, як я і казав, 23, 25, 20. Ось вам і металопластика маленька в землі. Як викопуєш, краще звучить.